Відсьогодні Хмельницький майдан теж з барикадами. Зносити колеса, бочки та дошки люди розпочали на площу з самого ранку. Протестні мітинги тепер вирують впродовж дня і носять далеко не мирний характер. Активісти кажуть, якщо доведеться, будуть брати штурмом органи влади. Поки ж домоглися зустрічі на майдані з губернатором. Про все по черзі далі у сюжеті.
На Хмельницькому майдані активісти розпочали збиратися ще о дев'ятій ранку. О десятій тут очікували на обіцяний вчора прихід головного міліціянта області Сергія Шутяка. Правоохоронець не з'явився, народ пішов у наступ. Завдання номер один – зведення барикад.
Ми зараз будемо зводити до обласної адміністрації всі наявні і можливі будівельні матеріали, шини, все. Ми будемо зараз попередж... робити попередження блокування Хмельницької обласної адміністрації. Тобто воно буде полягати в тому, що ми робимо коридор і через коридор будемо запускати чиновників на всіх входах, щоб вони йшли під контролем громади.
Довго на заклик чекати не довелося. За п'ять хвилин до облради уже понесли шини.
Колеса з шиномонтажу. Хлопці з радістю підтримали ініціативу, сказали, хлопці, бери там за боксом. Так, я сказав, хлопці, ви бачили, що робиться в Києві? Вони так подумали, так, іди бери.
Поки одні будували барикади, інші вирішили навідатись у гості до губернатора. Делегація з десяти чоловік вирушила у кабінет до керманича області, аби запросити його на зустріч з майданівцями. Особливих перешкод візитерам не створювали. Трішки зачекавши у приймальні, активісти таки зустрілися з Василем Ядухою.
Відкритий лист від голови обласної адміністрації Хмельницької. Хочете, підкріпіть його рішенням депутатів обласної ради Хмельницької, міської ради до пана Януковича з вимогою сісти негайно за стіл переговорів в Києві, негайно не імітувати, а сісти за стіл переговорів. Це перше. І друге, з вимогою до міністра внутрішніх справ відправити назад на Хмельниччину Хмельницький Беркут і внутрішні війська Хмельниччини. Оце вимога від, наша до вас.
Ви розумієте, дивіться, перше ми можемо зробити, немає проблем. Перше, я стопроцентний прихильник мирного врегулювання, по-людськи абсолютно, тому що сьогодні об'єктивно треба дивитися, у нас є в кожного діти.
Після словесних перепалок очільник краю погоджується вийти до людей. Поки губернатор одягається, пікетувальники вирушають коридорами адміністрації у пошуках голови облради. У приймальні Миколи Дерекута кажуть, він у районі.
Делегація Майдану.
Їхав в Старокостянтинів.
Це людей не зупиняє, шукають заступника. Василь Осадчий якраз головує на засіданні депутатської комісії.
Вийдіть так, також до людей. Вимоги до обласної ради в нас одні. Завтра зібрати позачергову сесію. На цій сесії ми далі зараз відпрацьовуємо, що би ми хотіли, щоб ви розглянули, ви щось своє розглянете. Але ми хочемо почути ваше відношення обласної ради до тих подій, які є в Києві, і ваше звернення до президента про негайні, нормальні, не імітацію перемовини з опозицією Щоб це все зняти, всю ту напругу, і звернення обласної ради до міністра Захарченко повернути на Хмельниччину наших беркутівців і спецпідрозділів, наші, які є внутрішні війська.
Вийти до людей погоджується й він, поки посадовці спускаються до обурених мітингувальників, першою під їх словесну атаку потрапляє очільниця обласного департаменту соціального захисту населення Світлана Лукомська.
Ми вимагаємо зараз всі чиновники обласної адміністрації, чи вони переходять на бік народу, чи хай пишуть заяву про звільнення.
За нею з'являється губернатор, йому теж добряче дістається. Пікетувальники на емоціях одне за одною формулюють вимоги. Найголовніше – висловити свою позицію щодо подій в Україні та скликати позачергову сесію облради.
Перше питання. Друге питання. У випадку, якщо він на це не зголошується, хай вся адміністрація подає у відставку. Правильно, правильно питання? І третє питання. Хай вони зараз збираються, збирають позачергову сесію обласної ради на завтра, не відтягуючи, і хай приймають рішення.
Я абсолютно проти насилля, я абсолютно проти крові, я абсолютно проти стрілянини. Я готов сьогодні ще раз написати телеграму президенту України, за що ми говорили, щоб сісти за стіл переговорів і досягти конкретного результату. Конкретного результату.
Василь Осадчий береться розповідати про процедуру скликання сесії.
Перш за все, я повідомив вас, що сесія об'явлена на тридцяте. Тепер увага! Чекайте, то ж дайте сказати. Сьогодні, сьогодні проходять комісії обласної ради.
Ніяких комісій, питання одне.
Чекай. Зараз. Ми сьогодні, сьогодні засідає шість комісій. Зараз об'явить голова обласної ради. Я йому доповім, приїде. І ми,
Не треба.
ми підготуємо, я думаю, що, бо я не приймаю кінцевого рішення, але я думаю, що ми підготуємо ре-, таку розпорядження про скликання на вашу вимогу сесії на завтра.
По обіді стає відомо, двадцять четвертого січня засідання таки відбудеться. Тим часом на Майдані оголосили цілодобовий страйк, жінки знову пішли пікетувати військових, частина мітингувальників на вулиці Кам'янецькій перекрила рух на пішохідному переході із закликом до хмельничан приєднатися до них. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, новини Ті Ві сім плюс.